Друзі, шукаю опитних бойців для дистриб'юції своїх добрив. Абсолютно неважно, із якого ти регіона, абсолютно неважно твій вік. Головне завзятість і клієнтська база. Якщо в тебе є клієнтська база, ти зайнятий в цій темі, у тебе є хороший контакт із фермерами, запрошую до співпраці. Одним словом, моя компанія тільки заходить на ринок. Мені інтересно на ринок зайти. Зайти на ринок важко. Відсотки будуть хороші, не такі, як у всіх. Говорю зразу, ніякої ставки не буде, буде тільки відсоток. Але, друзі, відсоток буде, мама дорогая. Так що всіх запрошую до співпраці. Дзвони, пиши, виходь на зв'язок. Всіх жду і буду радий всім.